Ого, ти так ефектно приземлився.
Записуємо.
Recording from Lviv and some, somewhere else
Netherlands. And не Львів. Somewhere else.
and somewhere else.
Ти, до речі, де?
Somewhere else.
Ммм.
Uh, where are you?
Класний.
Scooby-Dooby-Doo.
Класний вибір в тебе. Скибі-дибі-ду. Where are you?
Where are you?
Нара-нара-на-нара-на-на.
I am do not see you now.
Я так приблизно в дитинстві і співав.
О боже!
Не, не знаю, чи стів.
Походу я зараз помру. Або ні. Ай, а...
От, як ви помітили, я все-таки пішов туди, куди сказав, що піду.
Хм, прикинь.
І трошки... Що?
Я тільки що забіг туди, зламав спавнер їм. І втік.
Всі... Весь чи один?
А, ні, один тільки.
А ти якось, типу, замурувався?
Ні, два, два зламав.
Ти замурований якось, чи що?
Я просто скочив туди, зламав спавнер і втік.
Хм. Ой-ой, у мене тут теж спавнер, походу, але у мене так все туманом вкрито, ну, типу, хмара налетіла і тупо все так.
То забери, виключи хмару.
Ха, ні, так не хардкорно, так прикольніше.
А, я виключив зразу. Я ж хардкор, я не хардкорчик.
Ай, ай. Ай, ай, ай.
До речі, твій скелет стоїть, блін. До речі, хай буде.
Так понятно, чуєш, він прокачаний, як не знати що. У нього все на unbreaking.
Треба забрати буде. Треба забрати в нього ту броню.
<laughs> Чуть не впав.
А, всього-навсього чуть.
А ти що тут робиш? Дивний кріпер. На дерево заліз.
Ай-яй-яй. Чого ж я не можу в тебе попасти? О, попав.
Тому що я стою <laughs> далеко.
Чого я не Блейз? Чого не стріляю фаєрболами?
І думку гадаю. Фаєрболами теж. Фаєрбольний мозок.
Я зараз вб'ю твого скелет, але ні, я не буду. Так що, я зараз заходжу, забираю вовну і йду. Так?
Давай, без питань, якщо ти так можеш, то це найкраще рішення. Бери зразу дві, мені ще комплект.
Але я можу не вилізти просто. Ти підеш спасати мене?
Ну, то одна лишиться тоді. Я буду збоку тебе прикривати. Я нарешті доб...
Там просто стоїть цей лох.
Я добув класний лук, всі приколи.
Блін, промазав.
Ти в кого стріляєш?
Та, та, літає один.
Там є блейзи?
Є, попав, вбив. Прикинь, який читер. Ай.
Ах ти ж. Ай холодець.
<laughs> Блін, не нагадуй про їжу, я так хочу їсти, що труба.
Ай пельмень.
Завтра зранку буде вообще.
Ай голубець.
Голубець.
Та я сам хочу їсти, я зараз піду поїм.
Ммм.
О, давай вагонетки. Але, блін, хай краще сидять в вагонетках. Чи ні, я не знаю.
Та, вони ж безобидні тоді, походу.
Ні, вони просто стріляють з вагонеток.
А, Блейзи, та. Я тут біля тебе.
Коротше, давай, я заходжу. I'm coming.
<gasps> Чорт, мазафака. Мене попав скелет.
Вау!
Що? Що ти там?
Не можу вийти.
Чого?
Вийшов.
Вилазь, вилазь, вилазь. Я ззаді, я прикриваю.
Є! Команда А. Тум-тудум-тум. Тум-тудум.
Це все-таки Індіана Джонс.
Тум-тудум. Ну добре. <laughs> Та ніхто б не взнав, якби ти не сказав то.
Ти мене не... не... Ну як ніхто б не знав? Ну блін.
Под нуль.
Напишіть в коментарях, хто не знає, хто такий Індіана Джонс.
Ха.
Є.
Ні, хто не впізнав мелодію. Є. А, є.
Я взагалі-то про вовну сказав є, але ладно.
А, ха-ха.
<laughs> Ну все, коротше, ми пройшли всю цю кімнату, всю цю територію досліджувати ми не будемо, тому що це повний маразм.
Так, все, пока.
Пока. Серію закінчив.
До наступної серії.
Так. Ця серія виявилась коротка, бо ми хочемо спати.
Це якийсь такий, якийсь баянистий жарт. Тупий. По-любому ми не закінчимо. Ми зараз підемо спати, а потім допишемо. Або...
Навіть якщо так, то, до речі.
Але ми, скоріш всього, не підемо спати, поки не допишемо.
Хм. Так.
Ми ж ультрахардкор. Куди йти, блін? Я не знаю.
Як куди? Отуди.
Куди? А, от сюди, мабуть, на дерево.
То туди.
А, ні, ні. Чекай, чекай, сюди. О! Пф. Ну нормально.
О-о. Що?
Ну нормально, у мене ж нема тут.
Що я тебе покинув?
Ну, кидок.
Ай, ти в дупу.
Здійснив.
Ну гаразд, я тебе тут почекаю.
От зараз візьму і піду.
Ні, без мене не йди, там самому буде скучно.
Та я вже прийшов.
Ух ти, здоров. Та ми тут були.
Я маю на увазі в дупу.
Я?
Ні. Га? Хто?
Та я можу піти, мені не важко.
А, ну то пішли, я знаю дорогу, я вже йду.
Давай, проведеш. А, ти там бува...
Ну.
буваєш часто.
Та от, ми тільки що звідти вибрались.
<laughs>
Зомбі! Зомбі must die.
Ззаді в тебе ск- ск- скріпер.
<gasps>
А, блін. Як я люблю в тебе попасти.
Ну-ну, ну-ну.
Ні, та ти подивишся моє відео, я, я нечайно.
Ого.
Блін, а ти мої речі хоч забрав?
Ні. А я й свої не забрав, так що не переживай.
Там ж... Та блін, мої речі просто там були зразу. А твої речі десь в дупі якісь валялись.
Твої речі були на скелеті.
На скелеті ти його не вбив?
Я його поже... по... пожалів.
Ну блін, вони ж такі шикарні.
Пожежа.
Блін, а тут внизу стільки всякого якогось непонятного гівнеца.
Ну, іди. Хочеш піти подивитися?
Ти мене хочеш скинути?
Я стримався.
Але ти.
Але так.
Петросян.
Але так класно було би зараз. О.
Як думаєш, треба обслідувати всю цю біліберду?
Звичайно, ні.
Кажеш, звичайно, так?
Блін, а чому ми сюди йдемо, якщо ми тут навіть не ходили?
Та нам, ну от іменно, нам не сюди, я просто запропонував.
Ось таке гарне дерево там.
І що ти кажеш на це все? Чуть не впав, чуть не впав. Але ж це падон, так що мені можна.
Ну. Падлюк.
Коротше, вертаємося, та? Я так зрозумів, забили болт і...
Так.
Я думаю, тут немає більше вовни. Ну, насправді я впевнений, що і тут багато вовни десь.
Ні, я не думаю, що більше, ніж дві вовни на території.
От іменно ми тільки одну знайшли.
Ой, тобто більше, ніж одна. Хоча, того разу було по дві, пам'ятаєш?
<laughs>
Вейки, вейки, вейки.
Не, не по дві, але була територія, в якій було дві.
Вейкінапчику.
Чувак, это викинапчик.
Вейкінапик. Вейкінапик. До речі, якщо ви не бачили наше проходження карти Waking Up, то подивіться його. Якось не, не мотивує дуже, правда?
Посилання. <laughs> Ні, що, нормально.
Якось... А я, ти що, я забив дивитися.
Ну, хоч добре, я змотивую.
О, тут є драбинка. А, нам прямо на неї треба. Ну, змотивуй. Падон дасть вам п'ятдесят гривень.
Ні, в мене інакші мотивації.
сто, двадцять п'ять, десять, два п'ятдесят, три.
Ні, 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 ні.
Підсрачника.
Підсрачника.
Падон на ваш підпишеться.
Підпишеться. Ух ти, я знайшов якийсь секретний прохід. Хрін, я знаю як. Ясно, вся фігня, вертаємося. <laughs> Дуже секретний прохід.
Забили. Та тут повно секретних прохідів.
Які нічого не означають.
Нікуди не ведуть. Стоп.
Чірт забери. Я заблікив.
Я також знайшов секретний прохід.
Я тебе бачу, до речі. Але ти мене не побачиш, спорим? Бо я дуже замаскований. Ух ти, а це що таке?
А де ти?
Підніми голову наверх. Ні-ні, вернись назад. Там, де ти стояв. Ще трохи. Пройдись, ще вперед. Тепер направо поверни голову. Направо. Направо. Ще правіше. Вот, ще трошки. От, десь так. Маєш мене. Ні, значить лівіше вже. Лівіше. Во, во, во. Ні, правіше. Вот, все, ти прямо на... Ні. Ладно, хоч я стрільну в тебе, і ти побачиш.
Да.
Блін, ще й попав.
Я, я не побачив.
Ще раз дивись, звідки летить.
Тільки я зараз помру. чотири хп. А, ти на дереві. Та не стріляй в мене.
Я не попадаю.
А! А!
Де ти, Дід Мороз?
Я? Ух ти, я знайшов реально секретний хід, в якому ми були. Іди далі і зустрінемося.
Коротше, пофіг на тебе.
Я вже на місці призначення.
Добре. Ай, холодець.
Пункт назначення.
Три, чотири, вісім.
Два, один.
Нуль.
Нуль, мене це мій.
Пад нуль, он.
Нуль це мій меч, який щойно став нульом.
М. Острота нуль в нього.
Ні, в нього життя нуль.
М. До речі, ми тут ходили.
Життєва сила.
А, покемони.
Ух ти, меч з'явився, ніфіга собі. Чи це мій випав?
А, це він бага багає. Вау! Спавнер відьом. Зламав прям зразу. Класно.
А що він тут є? Блін, а куди цей меч пропав?
Ой! А він з'являється періодично.
Чого він?
До речі, не забувай, що в тебе вовна, і не помри.
Яка в мене вовна?
Жовта.
А, бачу. <laughs>
Яка вовна? Що ти тут?
Я, я вже забув.
Що ти тут таке?
Який ти пацан?
Вау! Це ти був?
Я не знаю, я не знаю, де ти є.
Ага, я тебе бачу. Я не знаю, де ти є. Я не знаю, що ти є. Що там?
Я цар гори.
Кінг-Конг?
Ну? Донкі Конг.
Донкі Конг.
Це типа і осел,
Це типа осел, це цей.
і Конг.
О, тут драбина, дивись.
Осел з Конгом. Та ж ми ж сюди прийшли, дурень.
Драби. <laughs>
Ну гаразд, вибач. Пшау! Ми ж вниз хотіли з тобою.
Я не хотів.
Та ти казав, давай вниз, там купа всякого луту.
<gasps>
Давай, три, два, один, п'ять, тисяча, шість, мільйон.
Нуль.
Е, Potion Slow. Тобі треба Potion Slow?
Та, давай.
Давай, тут регенерація, Instant Health і регенерація. Бери ще раз. Е, аж середнє, я не взяв.
Біжить, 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 біжить.
Хто? Де?
М-м, ніхто. До речі, нам сюди, здається. Прямо.
Ой-ой, там стільки відьом в тій стороні.
Нам прямо.
На тобі одну перлинку і стрибаємо.
Половинка, перлинка. <laughs> А, блін, я не встиг стрибнути епічно.
От наша хата там.
О, спавнер, дивись, ідемо зламаємо.
Ну давай, як профі.
Якщо це не спавнер кріперів. Ай-яй-яй.
Зачарованих.
Аба, як про.
Ну, я позбираю твій опит і пішу, піду далі. Досвід, точніше.
До речі, вода! Падон, вода!
Як?
Вода! Ні, це лазурит.
Що, реально? Пс.
До речі, дивись, яка тут прикольна ущелина.
І дивись.
А, я поняв.
Дивись.
Чуєш?
Чи?
Це карта, оця місцевість.
А, та-та-та, це нав- навколишнє там, та, що вони казали. Тобто тут все-таки треба буде обслідувати.
Е, ну так, ні, я хотів сказати, що ця сама карта, це вона склад, складається із простої згенерованої карти, в якій блоки замінені.
Ну, там та середня.
Поняв? Всі блоки землі замінені на блоки сендстоуну. В M C Edit можна так зробити.
Я в курсі, що це можна зробити.
От, так що, бачиш, ця карта, вона цей. Тут може бути дуже багато печер, і ці печери нічого можуть не значити.
Ясно.
Спавнер.
Стій, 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 стій. Хто мене лупить? Чуваче, мені треба допомогу твою.
Ну, йду.
Ну-ну-ну.
Ну, пішло. Ну, давай. А ти вийди звідти, чого ти туди поліз?
А думаєш, я тут можу вийти?
Можеш? You, you can do it.
От зараз я замуруюся, там далі буду думати. Чмо гівняне? Все, я замурувався, тепер буду думати. В спокійній обстановці, що тут можна купити.
Думай.
Так, це мені не потрібно. Дерево можна пригодитися. Це теж пригодиться. Так. Це ти лупиш?
Та.
Ти мене типу вже бачиш, так?
Ні. Я знизу тут аж.
Ну я, коротше... А, ти знизу? Я ж теж знизу. Я ж біля тебе.
Я, я ще нижче тебе.
Ну, значить, ми десь неподалік один від одного.
Так, можеш виходити. Я
Ага, розказуй там.
тобі кажу.
Та-та-та. Та добре, я, я зараз вийду.
Та серйозно?
Я тільки тут полутаю всякий лут лівий.
Я тут вбиваю мобів, а ти лутаєш лут.
А я тут лутаю, да?
Я теж хочу лутати.
Давай, заходь, лутай.
Я не хочу.
Ти ж хотів лутати.
Я хочу вбивати мобів.
То вбивай, я ж тобі забороняю. Тю, не забороняю.
Ти мені дозволяєш? А чого ти мене б'єш?
А, стоп, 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 я згадав, що я закривався. Я хотів відживити життя. Відживити життя.
Візьми лічилку.
Instant Health?
Ну.
Ні, я поїм.
Блін, в цій ущелині дуже багато всякої дурні. Треба й...
Але її треба вчасно розламати.
Ламай дурню.
Хм. Нічого собі, я цікавий прикол тільки що знайшов.
Ай-яй-яй. Боже, там, походу, дофіга спаунерів.
Хм, чую тебе. В тебе що, сьогодні гороху багато наївся?
Та-та-та. Ой-ой-ой-ой. Зажали. Зажали. Ти виходь давай.
Я вийшов уже. Я тут ходжу.
Там ти не в той бік побіг.
Я поняв уже. Ого, нічого собі, це тут обстріл був.
А що?
Ну та бачив, скільки стріл там. Я знаю.
Та, блін. Все. Бач, це рандомно згенеро... Блін, та ну нафіг, дивись. Ого.
Бачу, бачу. Це ущелина була.
О!
О, давай, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Диви, який ряд спавнерів, ніфіга собі.
Фіга собі, блін. А!
У мене зламався кирка.
Зламався кірка. Та блін, треба йти звідси, тут нема сенсу нічого робити.
Та.
Це тупо просто натикано.
Та, ні, це ж навколишня... Ну та, але це навколишня територія. Тобто тут десь все-таки щось заховано. Має бути.
А!
Пам'ятаєш, ми дивились, читали.
Я, я втік.
Ми читали, типу, що там пише.
Тут написано, що рандомний лут і цей, і ресурси. Все.
Як? Та все одно не може бути такого, що тут не має бути якесь. Я думаю, що тут має бути якийсь данж. Ну це все як один. А, це ти ззаді.
Це, це величезне, це тупо рандомні кругом скрині натикані. О, так, я лізу звідси.
Давай лізем. Акуратно. Вже окей. Оп. Щось дуже довго. Ахух. Я на дереві, прикинь. <laughs>
Де?
Ти ззаді тебе на дереві.
Е, ти перлину кинув?
Та.
Бач, тут просто печери, вони рандомно згенеровані, так само, як і сама карта. Так, давай підемо...
Він запропнувся.
О, спаунер.
Я йду викладу речі. Не знаю, як ти.
Я так само. До речі, вовну треба викласти.
Еге ж. Отож бо й воно. Так, вовна.
Так, зараз коп на цю радіацію не попасти знову, блін, дурно.
Ну, та я, я ж тому і боявся, що я зараз телепортнусь і в радіацію зразу впаду.
Ага.
Радіоактивний.
Вугілля радіоактивне. <laughs> Радіоактивоване.
Ну, <laughs> тобто з нього можна дзвонити, чи слухати радіо.
О, можу тобі дати класний лук. Можу не давати.
Що він має?
Сила два, незламність один. Галімий лук.
Да, я бачу. Що в нас з тобою поняття класності зовсім різні.
Ну, в тебе завишене поняття класності. А я задовільняюсь і простим.
Та-та-та-та. У мене залишено. А.
Візьми цей галімий хліб.
Галімий хліб. Ням-ням-ням.
Але дай мені трохи.
Добре. Лови.
Давай. Зомбі м'ясо тобі.
Угу, візьму собі. Вже взяв. Тут постав.
Так, мені потрібна золота кірка. Так, ну що ж, побігли. Та побігли.
Почекай, ні.
Падон, побігли.
Ну добре, біжи, біжи.
Я побіг.
Я кирку візьму і ще одну. Викладу пару мечів, бо хто його знає, я сто процентів вмру. Ти що, біжимо тепер направо, да?
Почекай.
Ти ж казав, побігли. А тут вже налаштувався.
О, до речі, я тільки що побачив драбинку вниз.
Ну. В тій ямі, типа?
Бачив? Та, ні, не в тій, а тут в цій ямі, що тут.
Ну. Які я щось не шарю.
Блін, візьми ще стріл. Добре, візьми багато стріл, щоб мені хватило. А, чи ти, ти вже там.
Зараз, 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 зараз. Почекай трошки. Ой, йо, ну куди ви мене кинули в яму з, з спавнерами? Ви що, офігіли? Не, так не робиться, чуваче. Ну хоч один скріпер, нарешті. Скріпер. Все. Біжу за стрілами, так як ти просив. Звідки ви беретеся, довбні?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Як про.
Як про, і навіть скриньки не знищив, тільки одну.
А я навіть не знаю, де ти є. А, бачу.
Я тут я роздовбав радіацію.
А, там ту штуку всю роз-, роздуб.
Та.
Ну ти читер. Ну там, значить, щось буде шу-, супер круте.
Все. Все легально.
<laughs>
Рандомний лут. Бачиш, тут нема сенсу добувати це все.
Ні, там молоко.
Ого, тут спавнер десь є.
А що молоко може зробити? Від, від цього, від візера, да?
Від будь-яких цих ефектів воно лічить.
Ну бери, одне молочко, класно.
Ну, насправді це фігня.
Ну, все одно візьми.
Не хочу.
Добре, я теж.
Тут іще одна скриня. Непомітно захована. Ще одне молоко, блін. Це реально, це як у нас.
Ну, візьми одне і я собі потім там то верхнє візьму. Я просто тут ходжу, освітлюю трошки.
Та я ж казав, старайся менше освітлювати, бо...
Та ні, та то якась дурня.
Бо тут же моби спавняться, просто так вискакують. Я тобі кажу.
А я.
Ну тут така велика ущелина.
Не розка... Не розказуй.
Та серйозно тобі. О, глусниця. Ти де?
Ходжу тут, тусуюся з чуваками.
Ну давай я цей приєднаюсь до вашої вечірки.
Не, у нас вечірка на двоїх. <laughs>
А-а-а.
Все, можеш приєднуватись. Другий компаньйон від...
А я, я, я вже не хочу.
відвалився. Ну, як хоч.
О, скелет. Ти куди так біжиш?
Він чи скелет? Ого! Що він так летить?
Дуже швидко швидко бігає. Оба! Він взяв мою стрілу! І вдарив мене стрілою.
Довбаний читер.
То-то в мене швидкість. Я тікаю! Падон, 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 падон.
Що там? Ого! Біжить за тобою отара. Овець. Без стріл, без луків.
А вони б'ються просто так. Вони руками б'ють. В них щось є невидиме в руках, походу.
Піська.
Мабуть. Ай! Та чого ти його не вбив?
Фалоімітатор.
Так, маленький, морковка.
Е, <laughs> ну да, похоже.
Або огірок.
Вона.
Слухай, тут... Я щось тут дуже швидко бігаю. Тобі не здається? А, ні.
Ну, по-перше, у нас спід.
Та ні, нема вже.
Та є в мене ще п'ятдесят шість секунд.
У мене вже нема. Тікаю. Ой-ой-ой. Та біжу, біжу. Ого!
Я не знаю, де ти є.
Вони падають з неба. І тут ще й заспавнився павук.
По-моєму, та.
О, з луком заспавнився один. Та що ти?
Є, я вмер <laughs> майже.
Ай-яй-яй-яй-яй. Тут десь спавняться ці.
Фух.
Чекай, мені треба факелів. Ага.
Атас.
Опа, опа. Помогти тобі?
О, та, тут з луком теж. Та тут я навіть не знаю, кого валити. Ну, тобто, де тут спавнери. Тут буде ту...
Блін, взуття, в мене поламались капчики.
Буде тупа мочиловка. Якщо на то пішло. Просто нема сп... А, є спавнер один. Дарма я наївся цибулі. Ну, тобто я дарма сюди просто прийшов. Тут капець. Анал. Ой.
Аналгін?
Ага. А ти де там?
А я вверху.
Чорт, мене луплять, а в мене закінчився меч. Вже з'явився меч, але мене луплять і я вмираю. Ах.
Ти помер? Візьмеш стріл.
Ні.
І... І факелів. Ні, факелів.
Скільки тобі стріл?
Багато. О, до речі, ідея.
Хвилина мовчання.
Угу.
<laughs> Так. Стріли, стріли. Чу-чу-чу-чу. Всі взяв. Факелів, кажеш? Зараз забацаємо. Ту-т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 у. Де ви ці пропали всі ці?
О! А, взуття мені візьми. Капці.
Я поняв, що таке взуття?
Я уточнив.
Ну, я зрозумів.
Може, ти просто не з цієї планети і ти не знаєш.
Я тобі що, схожий на якогось альфа? Альфа і омега.
Майже ні.
Майже ні. А з якої сторони схожий?
Слышь?
А, спереду.
Добре.
З передньої, з першої.
<laughs> Поняв, поняв. Фронтальна частина.
Фронт. Та-та. Перід.
Де ти є?
Наверху.
На яким?
На самім.
Ого! Але у вас тут.
Коротше, прямо йди, і там є по ліанах можна вилізти.
Ага, бачу. Походу навіть хтось там є. Кріпер.
Кріпер? А.
Я маю купу факелів, якщо тебе це цікавить.
М-м.
Ти ж мене сам просив знайти факели.
Ме.
Е, конець.
Пока.
<laughs>
Арібідерчі.
Салют. Стоп, ні, це навпаки.
Салют.
Добрий. Так.
Привіт.
Так, тут є скринька. Ой, я десь тебе тільки що бачив, вроді. Так, отак бачу.
Я пробігав.
Ого, тут дві скрині. Ого. Protection Unbreaking можна взяти. І тут ще якесь лайно. Protection Unbreaking теж можна взяти. Power Flame.
Я тут знайшов дуже багато скринь.
Я тут дві скрині поки що знайшов. Projectile Protection, ла-ла-ла.
Блін, скелет зразу же <laughs> вдягнув на себе броню. Тупий.
Хм.
Хм, придеться викинути. Так, тут дуже багато луту. Коротше, полутим тут, що треба.
Так. Там вже спишемось.
В наступній серії. Та, спишемось.
<laughs> Все, па-па.
Па-па.
Ого, ти так ефектно приземлився.